Уявити літо без басейну доволі важко. Втім, на Закарпаття приїздять люди не в пошуках прохолодної води, а навпаки, термальної та ще й мінералізованої. Таке поєднання робить відпочинок не тільки приємним, а й корисним для здоров'я.
Я вперше, це була моя мрія, і на честь мого дня народження мій чоловік зробив такий подарунок, і я вперше на цій благодатній землі на Закарпатті. Раніше знала про цілющу дію цих джерел, читала в інтернеті, дізналася інформацію, а тепер переконалася на власному досвіді.
Ефект від термальних джерел, кажуть відвідувачі, відчутний майже одразу. Води насичені солями та мінеральними сполуками, тонізують, лікують та попереджають різноманітні захворювання. Охочих оздоровитися за останні кілька років побільшало. Цього року також очікують велику кількість відпочивальників.
Исходя из прошлого года, то есть когда уже Крыма не стало, значит, у нас посетителей стало в летний период больше. Значит, в основном приезжают как бы связать приятное с полезным, то есть э, и оздоровиться, и омолодиться, и отдохнуть.
Оздоровлюючись у термальних джерелах, мало хто задумується про процеси, які вирують під землею. Адже щоб на поверхню дісталася бодай крапля води, пройде не один десяток років. Практично всі родовища в місті та в межах району тріщиножильного типу. В таких місцях утворювалися підземні колектори, які виникли в результаті тектонічної діяльності. Вони і прогріваються теплом земної мантії.
Вони приурочені до розломних зон, по яких знизу піднімаються теплові потоки, а зверху просочується вода, От, яка в результаті це, ну, просачується, вона довго просачується, роками, сотнями років, і вона при цьому набуває, набирає в собі солі і прогрівається.
Залежно від порід та залягання хімічних речовин, які вступають в контакт з гарячою водою, і утворюється мінеральне різноманіття.
Основна маса – це йде постседиментаційні води, тобто вода, чому хлоридний натрієвий склад в основному, це враховувати те, що в історії геологічному розвитку Закарпаття у нас довгий час, дуже довгий час було море.
Бальнеологічний потенціал можуть розвивати чи не на всій території області. Втім, поки Берегівщина в плані термального оздоровлення тримає пальму лідерства, від чого і виграє.
Тішимося, що Берегово збільшило кількість туристів. Тішимося з того, що є на що подивитися в Берегові туристам. Зараз Берегово стало однією із туристичних мек України, оскільки термальні води, котрі є в Берегові, Берегівське родовище термальних вод, це одне із найкращих у світі.
У місто їдуть туристи, залишають тут гроші і таким чином безпосередньо впливають на благоустрій та розвиток інфраструктури. А це ще один крок до європейського рівня.